Ми вже говорили про п'ять біологічних законів, е, які відкрив в новій германській медицині доктор Хаммер. Ну, вони звучать там дуже просто. Ви можете подивитися це на попередньому відео. Ну, давайте повторимося. Там. Будь-яка хвороба або будь-який симптом, він в основі своїй має е, драматичну, неочікувану і ізольовану психологічну ситуацію. І відповідно до інтенсивності і тривалості цієї ситуації буде відповідно симптом сильніший або менший. Тіло в будь-якому випадку реагує на нашу емоцію, але якщо зняти драматичність чи ізоляцію, то тіло не дає реакцію на біологічному рівні, а з психікою, звичайно, справитися легше. Другий закон – це про те, що будь-який перебіг симптомів, він має дві фази. Одна фаза – це коли організм якраз знаходиться в самому конфлікті, в самій проблемі, і він дає якусь команду тому чи іншому органу, як правильно треба діяти в даній ситуації. Ну і, звичайно, є фаза, коли організм вже з цього конфлікту виходить. Третій закон – це закон про те, що є чіткий перелік органів і чіткий перелік конфліктів, які запускають програму в цьому органу. І відповідно від цього списку ми можемо знати, по-перше, який конфлікт являється причиною даного симптому, або навпаки, наприклад, ми можемо сказати, що отакий конфлікт може запустити саме отакий симптом, і його треба зараз відслідковувати, відслідковувати і контролювати. Ну, діє як в одну, так і в іншу сторону. І відповідно ми знаємо, як буде реагувати той чи інший орган в залежності від фази. І це якраз дуже красномовно показує, що ми не гадаємо на аналізах там, чи кришталевих кулях, а маємо науково описану взаємодію причин і наслідків. Четвертий закон – це той факт, що мікроби являються якраз нашими друзями. Всі мікроорганізми, які є у нас, вони працюють у стадії відновлення, вони або прибирають зайве, або будують нове. І п'ятий закон – це про те, що все, що відбувається в нашому організмі, воно має свою певну доцільну біологічну програму. <clears throat> Іншими словами, дати більше сили, щоб справитися із викликом, переварити якусь погану ситуацію. Саме так наше тіло намагається нас захистити і зробити все, щоб ми могли справитися із цим викликом і вижити. Тіло починає або там, накопичувати воду, або починає нарощувати ту чи іншу тканину. І відповідно до тих чи інших реакцій ми можемо розуміти, як далі буде відбуватися сам процес зцілення. Відповідно, для цього розуміння нам потрібен провідник.